У рамках всесвітньої програми «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства», яка триває з 25 листопада до 10 грудня, у Кременчуці вже втретє провели конкурс дитячих малюнків «Стоп насильству». Цьогоріч на участь було подано 124 роботи, сповнені щирості, болю і надії.
В минулому році було 72 учасника, тому, в принципі, майже вдвічі більше у нас долучилося в цьому році. І маємо надію, що з кожного року учасників буде ставати більше. Ця тема буде привертати увагу не тільки дітей, а батьків, і насильство в сім'ї буде становитися з кожним роком все менше.
У своїх роботах діти закликали суспільство зупинити насильство, передаючи цей меседж через фарби та образи. Журі відзначило, як юні художники творчо висловили своє ставлення до цієї важливої проблеми.
Малюнки були всі чудові, цікаві, наповнені великою метою про те, як зараз в нашому сьогоденні в кожній родині з того чи іншого боку виникає, але, на жаль, домашнє насильство. Тому завдяки цим роботам можемо показати важливість всієї цієї ситуації, цього негативного явища і будемо надіятися, що з допомогою працівників поліції, інших суб'єктів, які протидіють домашньому насильству, зможемо зменшити дане негативне явище в кожній родині.
Переможців визначили серед трьох вікових категорій: найменших художників від 6 до 9 років, підлітків 10-13 років та старшокласників 14-17 років. Кожен малюнок – це окрема історія, яка надихає на зміни.
Дуже багато емоційно забарвлених робіт мені сподобалось. Діти використовували і метафори, і алегорії на насилля. Було складно обирати, тому що більшість робіт були креативними і віддати перевагу якійсь із робіт було проблематично. Але ми впорались.
Нагородження переможців відбудеться 9 грудня у будинку дитячої та юнацької творчості. Кращі роботи будуть представлені на виставці у вітрині філії номер 3 імені Всеволода Нестайка Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.